Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру з Артема Мілевського FIFA тринадцять. Сьогодні у нас буде важливий матч зі збірною Болгарії на... в кваліфікації до чемпіонату світу. Дивимось. Німеччина перше місце дев'ятнадцять очок, тут вже дістати її буде нереально. Потім Данія, Болгарія, Ірландія по вісім, Україна і Чехія по сім. Тому вигравати треба обов'язково у збірної Болгарії. Мілевський повинен бути в складі. Будеш грати в стартовому складі. Чудово. І тоді у нас буде матч ще з Севастополем, начебто. В цій серії. Давайте розпочнемо одразу матч. Граємо у гостях. Так, яку форму візьмемо? У них що там ще є? Червона. Давайте їм білу, нам синю. Нехай. І одразу розпочинаємо матч за Артема Мілевського. Георгієв у них травмований. У нас Коноплянка, наскільки я пам'ятаю, отримав червону картку. Зараз ще раз нам покажуть табличку. Мінус три різниця голів у збірної України. Ну, звичайно, ми програли три нуль у збірної Німеччини. Тільки у неї вже мінус три здобули. Все, поїхали. Мілевський рветься в бій і ледь біжить. Спочатку, звичайно, щоб не втомитись. Знову суворий Девіч в складі. І Мілевський вже з м'ячем і його втрачає. Зараз треба йому розбігатись. І повинен він повинен сьогодні забивати. Куди ж цей навіс? І... Ні, ні, не встиг, не встиг перервати. Пас. Хоча читалось, читалось. Треба, щоб допомагали півзахисники Мілевському. Що ж це за пас від Артема? Початок невдалий. Божинов. Пєєв, знайомий нам футболіст. Грав в Динамо Київ колись. Дімітров. Це чи передача, чи удар. Що це в його виконанні було? Мабуть, удар. Нехай постійно так б'ють. Знову я не глянув на наш склад. Головне, що там є Мілевський.
Зовсім ніяк не вдається жодного гравця обіграти. Там Тимощук нападає. Ротань тепер. Відбивайтесь. Відбиваються. Мілевський. Він що, клоун? Що він робив? Давайте швидше так. Оп. І дивимось, що робить Мілевський. А що ж, я сам не зрозумів, що він робив. Я хотів віддати пас одразу на Ярмоленка. <laughs> Важко сказати. Важко сказати, що це було. Може, якийсь новий танець з клуба Арена Сіті? <laughs> Не знаю, що це, що це він зробив. Може, скоро так будуть у всіх клубах України танцювати. Хоча повинен був спокійно давати пас на Ярмоленка і йти в контратаку. Вибиває голкіпер. Ну нарешті, хоч головою виграв Артем. Якийсь він сьогодні, як не з тієї ноги став. Ярмоленко відпасовує назад. Ротань. Ось так от грає Девіч. І от зараз удар від Мілевського! І хто ж там такий стрибучий? Лисий. Не люблю лисих голкіперів, бо вони е, гарно стрибають. Їм нічого не заважає. Удар головою тепер від Мілевського. Починає потрошку додавати в своїй грі Тьома. Мих... Михайлов. Михайлов — це той, хто парирував удар Артема. А удар був непоганим. Ротань. Ротань невдало. Порушення правил це з нашого боку було. Манолів. Попов. Але це не той. Поки ми дивились на Попова, нам забили гол. Нам забили гол, і тепер треба двічі забивати Артему Мілевському, бо хто ж тут іще заб'є? Як грає Україна останні матчі, це просто жах. З чехами, нехай з німцями іще можна зрозуміти. Удар. О, вже правою починає бити Мілевський, а не лівою.
І знову тепер болгари. Удар! І знову цей лисий. Але удар був прямо в нього. Треба подивитись, нам, мабуть, дали якісь таланти, а ми давно не дивились. Та що ж це з Мілевським? Чому він падає, танцює? Не може обіграти нікого. Треба подивитись, включити якісь таланти. Бо ми так заробляли нормально балів, скілів. І не дивились, що ж там. Що ж там за таланти. Може, нам дали друге дихання, наприклад, щоб бігати більше. Вибивай. А збірна на спаді. Воно видно. Головами зіграли в англійському стилі. Зовсім ніяк, бачите? Ніяк грає наш центр поля. Вже віддавай. Мілевський. Розвертається. Не дають йому пробити. І не перехоплює. Дві хвилини додає арбітр до першого тайму. Попов. Той, хто дав гольову передачу. Пєєв. Знову Попов. Пас. Кучер не встигає. І не дасть нам, мабуть, так, звичайно. Це ж арбітр FIFA. один нуль. Дімітров на двадцять дев'ятій хвилині. Удар був прекрасним у Мілевського. І як же ж той Михайлов зловив? Так, ну тепер давайте всі в атаку. На жаль, не можна, не можемо ми їм сказати, щоб вони всі в атаку йшли. Це говорить тренер. Куди ж ти закидаєш, якщо Мілевський йде, а не біжить навіть. Пас, пас на Мілевського! Куди ти заправляєш? І ще є непорозуміння з Мілевським у гравців збірної України. Рідко він грає просто за збірну. Якби ж Фоменко випускав на кожен матч. Поштовх якийсь був, бо втратив м'яч Артем. А це п'ятий номер точно Кучер? Мілевський відбирає. Пас Ярмоленко. Притримав хтось там з гравців болгарів наш, нашого Артема. Незрозумілі навіси від нашої збірної. От просто заходять і навіс. Такі в стилі Сток-Сіті граємо, але ж у нас нема не Пітера Крауча, не інших здорованів. Так, навіс в нікуди, в стилі Марковича все-таки. Якщо хтось пам'ятає такого гравця.
Пас від Мілевського. Пас від Мілевського чіткий, точний, сильний. Чому інші не можуть давати такі паси? Бербатов виходить замість Божинова. Цього ще не вистачало. Не реагує тепер сам Тьома на натиснення клавіш чомусь. Все якось не так пішло в цьому матчі. шістдесят четверта хвилина. Атакує збірна України. І знову цей закид за спини захисників болгарських, але ж наші не встигають. Ламають, ламають повністю Мілевського. Вдвох, втрьох. Нічого він не може зробити. Хотів я віддати пас. Там хтось набігав, але ж затисли і не дали навіть змоги. Давайте, всі в атаку, поїхали. Мілевський. Пас. І ще один пас. Забрав м'яч Тимощук у Мілевського. Чудово. сімдесят третя хвилина, ніяких моментів немає. Немає ударів по воротам. А якщо ми зараз програємо, це катастрофа. Бо це вже який тур? Хтось побачив? Восьмий? Чи який? Так, скидає. А там, якщо ми будемо вже на чотири бали відставати, це все. Чемпіонат світу проходить повз нас. Бербатов. Бербатов віддає пас на Манолєва. Добре, що він втік від м'яча. Вибивай, хоча б нічия. І ось туди б дати пас не виграє Мілевський другий поверх. Ну от куди ти кидаєш? Точно, тут в цьому моменті точно на Гусєва, але ж Гусєв. Але ж Гусєв. Манолєв. Бербатов. Давайте попресингуємо трошки. Що ти там витанцьовуєш, Неймар? Так, Гусєв, Мілевський. Ось підбігає якийсь. Девіч. Куди? Іди тягай за ногу футболістів. Пас. Мілевський. Да бий уже Мілевський! Удар! Гол! дев'яноста хвилина! Артем Мілевський! Не буду радіти ні з ким, отак от покочусь краще в ворота, так, щоб символізувало гол. Все, у мене ігнор. Тотальний ігнор своїх партнерів по команді. Буду радіти сам, бо вони мене не розуміють.
Давайте, бігайте! От що б ви робили без Артема? Вигравай, вигравай головою! Цей Девіч взагалі ніякий. Ну, де вони взяли такого гравця, щоб натуралізувати? Все, один-один, врятувались. Врятувались українці. За допомогою, звичайно ж, Артема Мілевського. Другий гол за збірну, дебютний в офіційних матчах. дев'ять і п'ять. Чотири гравців всього ми обіграли, зовсім мало. Данія виграла, Німеччина також. Коноплянка повертається. І це вже в наступних матчах. Подивимось, давайте, коли ці матчі будуть. Щось я не бачу їх. Це вже взагалі, може, в наступному сезоні вони будуть. Так. У вересні з ірландцями та з данцями. І дивимось, дивимось, мій футболіст. Змінити. Що там нам, може, понадавали щось? Рукава. О, дивіться, який модний тепер буде у нас Мілевський. Нехай так буде. Все, буде такий. Буси мене влаштовують. І дивимось. Удар. Вмілий дриблінг. Ні, нічого не дали, все, все тут чітко. І в цій серії ще буде матч з Севастополем, так? Севастополь. Що у нас там з першою лігою? Оу. Четверте місце. Четверте місце, три очки до другого. Севастополь лідер. Лідер, тому треба його обігрувати. Не знаю, чи відпочине Артем. Ми потрапляємо в основу, але ж скільки там сил у Артема Мілевського. Так. Яку форму взяти з цим Севастополем? Ну, нехай так. Бо вони якісь отакі, в стилі американських в'язниць. Так, і легенда, все, поїхали. Що там у нас грає? Бовтрук, Артушов, ну, Чуланов грає. Пам'ятаємо, так, як він в пенальті заробляє в наші ворота. Ну все, давайте, запускаємо. Запускаємо. У Мілевського поки пішло трошки. Забив гол він за збірну. Це не новий якийсь, якийсь він... Я такого обличчя не пам'ятаю. А, це Севастополь взагалі. Я звик грати вже в синій формі. Тому в білій навіть незвично бачити. Головне не віддавати зараз на синіх пас. Мілевський! Ні, Мілевський не встигає.
Кузнєцов. Севастополь, як ви знаєте, вже в прем'єр-лізі грає. А тут він тільки збирається вийти. Перше місце, сорок п'ять балів, непоганий результат. І знову Мілевський не встигає. Крамер. Кузнєцов помиляється. Картушов, поки розмахнувся, у нього забрали м'яч. Кожанов, удар. А у нас вже немає стартового голкіпера. Я щойно згадав, що Федоренко на три місяці вибув. А хто ж там тепер у нас голкіпер? Неясно, треба було подивитися. Вибив... Ага, він ще... Бачите, замінили голкіпера і взаємодія з ним одразу погіршилася. Я забув натиснути пас, щоб він розіграв з захисниками. Бовтрук. Якось останнім часом Мілевський став швидше настільки бігати, чи що він робити став швидше. Чи відпускає м'яч, не встигаю я прибрати гравця. Ану. От тепер заранше це зробив. От бачите. Краще б він не збільшував свої скіли. Так, Артем, давайте постоїмо. Почекаємо Дуляя. І удар! На! Тримай! Тримай від Мілевського! вісімнадцята хвилина. Оце так техніка тепер у Мілевського, так? Постояв, розвернувся і вдарив. І так вдарив, що навіть голкіпер відбив, але ж в свої ворота. Литовка. Так, Литовка. Знайомий, знайомий голкіпер. Удар хоч був і ближче до центру, але настільки сильний. Настільки він був непередбачуваний, як у Жуніньо Пернамбукано. Пам'ятаєте такого гравця? Так, відбирає Артем, ну все, це золотий м'яч. Е, двора. Чи... Да не забирай, ну що ж, Бовтрук. Я хотів з центра поля пробити, чесно кажу. Хотів перевірити голкіпера з центра поля. А ну ось так от. Нема рук, голови. Ох, Литовка. Який сейв. Міколюнас. Таке враження, що е, Севастополь зібрав в себе всіх гравців з прем'єр-ліги, тобто з різних клубів. Дивіться, Кожанов, Дуляй, Левандовський, хоч вони вже давненько грають. Потім Міколюнас, що це за там піруети? Міколюнас, Ковпак. Тобто такі збірна прем'єр-ліги зразка того або поза того сезону, щось такого. Пас. Вже якось притомився Мілевський і повісив руки. Багато роботи. Олександрія виграє два нуль, це погано, це наш конкурент, від якого ми відстаємо якраз три бали.
Але поки ми виграємо у Севастополя, все добре. Хоч і хиткий рахунок. І наш захист може пропустити в будь-який момент. Це, до речі, перший матч. Перший матч після зимових канікул. Тому наші гравці все-таки відпочили. І може у них і вистачить сил на дев'яносто хоча б перших хвилин. Мілевський. Ось так от він. Настрибує на Дуляя, мабуть. І пої... Давайте, давайте, поїхали. Побігли всі вперед. Запускай! Ось такий пас від Артема Воронченко, та ти прийми, рижий! І давай, пас скинь! Ай-яй-яй, зайшов, зайшов, зайшов. Так, тут багато народу, багато, не встиг. Так, не такий пруткий Артем. Крамер. Кузнєцов. Міколюнас. Кузнєцов, удар. Гарний удар. Нічого не скажеш. Все, свисти арбітр. Все одно не даси нам провести атаку. Б'ється об когось. Знову об, об Дуляя. Що ж це таке? Дуляй якийсь дуже збитий. Перший тайм закінчується, вісімнадцята хвилина. Артем Мілевський, один нуль, поки що Десна виграє. Ось цей гол. Чудово розвернувся і пробив. Нафтовик Олекс... не Олександрія, нафтовик Авангард один один, Олександрія Буковина. два нуль після першого тайму. Ось знову я подумав, що ми розігруємо м'яч. Настільки я звик вже грати в синій формі. Дуже часто грав в синій формі, все-таки із-за синього халату Мілевського. Щоб хоч якось реалістичніше було. Давай, вибивай. А, викидає навіть. Мілевський. Пас. Ну, це Воронченко, так? вісімнадцятий. Воронченко. Рудий Воронченко ніяк не може нормально зіграти. Пас. Ось так от розвертається Артем. І що це за там красень у нас грає зліва? Жук справа грає, а зліва я навіть не знаю хто. І це добре, що я не знаю хто, хоч не запам'ятаю його прізвище. Оце так момент. У мене навіть пропало мовлення. Я дивився з круглими очима. Як же ж не реалізував цей момент, мабуть, Кузнєцов. Брил виходить замість Луценка, Ковпак замість Кузнєцова.
Дві заміни по одній команді. Мілевський, як глибоко він грає. І обігрує вже якогось гравця. І пас. Дивіться, росте як футболіст на очах. Мілевський вже не просто сам обігрує всіх, а пасує, розпасовує, хоч і результату від цього нуль. Бо партнери по команді не дуже гарні гравці. Давайте так скажемо, чудовий гол від Ківи. Ківа нам забиває на шістдесят першій хвилині. З лету пробив. Гол класний. Нічого тут не скажеш, але він нам, він нам заважає. Бо тепер один один, тепер нічия. А дивлячись, як грають наші гравці, то вся надія знову на Артема. Давай пасуй. Розвертається Артем. Не втече, звичайно ж не втече. Куди з такою масою? Якби хоч десь восени починати кар'єру. Якби я почав кар'єру за Мілевського восени, він би там кілограм, може, сімдесят вісім був, а так тут із-за таких останніх подій, так він набрав. Тепер кабан вісімдесятисемикілограмовий! Ай. Прийшлось ставити йому під дев'яносто, що це. І бігає тепер ледь-ледь. Бовтрук, Мілевський. Втомився вже Мілевський. Втомився, треба давати пас. Ось іще один гравець наш. Тільки не помиліться, будь ласка. Проходить Артем! Артем! Удар! Ногу! Ногу свою викидає Литовка, там збили Артема. Після моменту вже. Не вийшло. Не вийшло забити другий м'яч. І хтось там не встиг на добивання. От зараз, дивіться, навіс на цього дев'ятнадцятого. Ні. Ні, Севастополь розіграв погано і тепер ми в атаці. Пас швидше. Стіночка з... Ні, не стіночка. Малюк. Який же ти молодець. Як так можна грати в футбол? З м'ячем Крамар. вісімдесят друга хвилина. Відбиваються. Захист! Який захист? Нам в атаку треба. Небезпечний момент, до речі, був в Севастополі. Ковпак не забив.
Чепурненко виходить замість Малюка, а у Севастополя Жабокрицький замість Ківи. Так, той, що забив, Ківа. Раніше можна було його замінити. Так, Мілевський буде боротися. Підштовхнуло це мале! Дуляй! Підштовхнуло! Не міг він виграти головою у Мілевського, ніяк. Там метр п'ятдесят в ковзанах. Удар! Капець. Ось воно! Дуляй! Забиває на вісімдесят восьмій хвилині. Наш захист зіграв як треба. Ну, як завжди. Не як треба, а як завжди. Ну, голкіпера звинувачувати не знаю, його розстрілювали, він уже відбивав куди міг. Може і краще. Хоча там і вісімдесят восьмий номер міг набігти. Ну і що? Ну от як можна так грати? еф ка Десна. Я бачу, сидіти вони будуть ще в першій лізі і на наступний сезон. На! Давай, швидше, да швидше, Картушов. Дуже повільний зараз Мілевський, бо він уже втомлений. Та давай, грай, руку ти підняв. І от куди йти? Дивіться, скільки синіх. Ні, ну це тупо. Це тупо, він вже ну, взагалі не рухається. І програє Десна. Звичайно ж програє. А як же ж? Як можна так грати? один два. Мілевський забив прекрасний гол, а потім... А потім розпочалось. Вибір позиції при атаці плюс три. Ммм, зачіска середньої довжини. Набір буц. Вибір позиції плюс, при атаці ще плюс один. Нічого собі нам понадавали. А давайте... Ні, давайте для реалістичності не будемо там ніякі ірокези ставити Мілевському все-таки. Це Артем. Ну і все. Я бачу, ми летимо вже на п'яте місце. Ми просто злітаємо все нижче і нижче. Так, п'яте місце. Севастополь сорок вісім, Олександрія сорок чотири, Титан сорок. Нас уже обганяє Мі... Мілевський, хотів сказати. Миколаїв і Десна з Миколаєвом по тридцять вісім балів. Неймовірно. Неймовірно. Давайте подивимось, як наш Мілевський найкращий бомбардир, п'ятнадцять м'ячів. От, оце радує. Видно, що, що грає людина, а не, а не просто відбуває номер. Так, Картушов. шість гольових передач. На кого? Це він мені в центрі поля давав пас, а потім це йому гольову передачу зараховували. Ну і все. Що тут дивитися далі. На цьому будемо закінчувати серію. Наступній у нас матч зі Сталлю та... Це, мабуть, Крим-Теплиця.
Сталь Алчевськ і Крим Теплиця. Дивіться, на тижні, на тижні три матчі. Непогано. О! Прекрасно. Знову це. Так, Сталь і Крим Теплиця. В наступній серії ця закінчується. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте, і вже зустрінемось в наступних відео. На все добре!